День новий крокує із нами, як нова можливість, початок. Приходить день із дивами, що вносяться в книгу нотаток. Сонечко з-за небокраю встає, щоби всім нагадати, що світло пітьму подолає, лиш маємо віру плекати. Сонце – це символ надії, що змінить темряву світло. Йдуть по спіралі події, в них рай циркулює і пекло. Хай котиться рейками день з легкістю вітру у лузі. Почну я його із пісень і келиху свіжого смузі. Серце відкриє довіра живим відчуттям через відгук. Зловила вібрації шкіра, день кожен дарує свій присмак. Вдихаю сонячне світло, в клітини вкладу про запас. День новий ввійшов в своє русло. Все в світі уже любить нас.